Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді мульти, мультитул фірми Swiss Tech, Swiss Tech. Ось. В такій коробочці він приходить. Тут інформація від виробника. Що тут написано? Swiss Tech шістнадцять в одному, Camping Multitool, Multifolding Plier, Wire Stripper і тому подібне, тому подібне. Made in China, China, Hangzhou, China. Так. Я його попередньо відкривав, дивився. Тут він пакується в наклеєчки. Що нас зустрічає? Нас зустрічає мануал. Мануал. Ага, мануал дуже простий. Тут з однієї сторони намальований наш мультитул. Все, що в ньому відкривається. З іншої сторони інформація про фіксатори. Я покажу трошки далі, як це все працює. Тож, мультитул йде у чохлі. Чохол доволі таки непоганий, тягнеться, по бокам вставки з резинки, ззаду вставка під ремень, або куди ж ви вже його повісите, це вирішувати вам. Ось. Ось так от воно виглядає. Ось. Сам мультитул йде в целофановому пакетику. Нас зустрічає ось такий мультитул. Тут надпис Swiss Tech. Накріплені е, замочки. Ось тут сюди, ось другий. І з іншої сторони фіксатори. Е, що в ньому є? По-перше, це плоскогубці. Доволі приємної форми. Ось бачите, вигнутий. Ага. Тут у нас пластикові вставки з обох сторін. Ну, такий важень, важенький досить, але не дуже. Зроблений гарно, приємно. Люфт. Люфт, ну, я би сказав, відсутній. По приляганню питань немає. Ось не видно. Далі, що у нас ще є? Далі є ножиці безпосередньо. Вони тут проволочка, натискаємо, відходить назад. Далі базовий набір всяких відкривалок. Ніж. Ніж дуже цікавий. З пилочкою. Ось. Як це все виглядає.
Е, про фіксатори. Якщо закрити те, що нам не потрібно, і вивести тільки потрібний, потрібну одиницю, ось, спрацьовує фіксатор. Тобто закрити просто так ми його не зможемо. О, є опор. Тут фіксатор. Ми беремо, тягнемо його вниз і закриваємо нашу використовану одиницю. З іншої сторони у нас хрестова викрутка, маленький ножичок. Такий прикольний <laughs> маленький ножичок. Далі кругла скоба і линійка, викрутка тут з пилочкою ззаду для нігтів. Як там уже хто, хто ж як буде використовувати. Тут сантиметри та інші. Ось. Загалом, якщо дістати все, побачити, що тут є, то зараз покажу. Ну, так би мовити, повне наповнення мультитулу. Так, це отак. Ось. Ось так він наповнений. Загалом коштував він приблизно одинадцять доларів в Китаї на одноіменному сайті. Річ непогана. В побуті використовувати можна. Мені сподобався фіксатор. Ось він зафіксувався, працюйте собі. Нічого по пальцям не зіскочить, нікуди не війде. Попрацювали, фіксатор металевий, ми запустили, закрили. Все. Тож, отакий мультитул гарної якості. Рекомендую до покупки. Всім дякую за перегляд. Гарного дня.